Вітаю, діти! Сьогодні вам пропоную зліпити бутерброд. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Для початку зробимо хліб. Беремо пластилін помаранчевого кольору, розкочуємо і формуємо з нього квадрат. Я сформувала спочатку круг, а потім вже відрізаю стекою зайві частинки. Я сформувала два квадрати помаранчевого кольору, це в нас два шматочки хліба. Тепер беремо пластилін жовтого кольору і також робимо два квадрати. Це буде два шматочка сиру. Тепер беремо шматочок рожевого пластиліну, катаємо з нього кульку і потім формуємо плоский диск. Це буде шматочок ковбаси. Тепер зробимо лист салату. Беремо зелений пластилін, скочуємо його і надаємо тепер йому довільної плоскої форми. У мене він ось такий вийшов, хвилястий трошки. Тепер зробимо помідор. Беремо пластилін червоного кольору і робимо з нього невеличкий диск, як ковбаса. Скочуємо кульку і притискаємо. Тепер з більш темного зеленого пластиліну робимо два невеличкі диски. Це будуть два шматочки огірочка. Тепер збираємо наш сендвіч. Беремо шматочок хлібу, зверху кладемо сир, зверху лист салату, ковбасу, два огірочка, помідор, ще один шматочок сиру і закриваємо це все хлібом. Ось такий він у нас вийшов. Ось такий сендвіч ми з вами зліпили. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!